Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село Михайлівка Криворізького району Дніпропетровської області, щоб оглянути чудовий цегляний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Це оголошення власника. Посилання буде в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що будинок ще продається. Вартість будинку 10 тисяч доларів. Село Михайлівка – село в Україні, у Дніпропетровській області. Входить до складу Раївської сільської громади. Населення за переписом 2001 року становить 801 особа. Розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. В селі є школа, дитячий садок, магазин, кіоск. Поруч є все необхідне для комфортного життя. Асфальтова дорога. Є річка. Ліс – ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Як бачимо, будинок побудований з цегли, що забезпечує довговічність та надійність конструкції. Великі вікна заповнюють приміщення природним світлом і відкривають чудові краєвиди на околиці. Двір облаштований з любов'ю, тут є все для відпочинку та господарських потреб. Для техніки передбачений просторий гараж та майстерня. Для ведення домашнього господарства є цегляний хлів. Будинок одноповерховий. Загальна площа будинку складає 60 метрів квадратних. Хлів і земельна ділянка біля будинку. Побудована хата на 20 сотках землі. За бажанням можна додатково придбати землю для ведення особистого господарства. Будинок побудований повністю з цегли. Зовнішні стіни утеплені пінопластом. Накриття даху з шиферу. Опалення будинку здійснюється газовим та дров'яним котлом. Комфорт – це ванна, душова кабіна, огорожа, гараж, підсобні приміщення, сад, город, цоколь, підвал. Комунікації, газ, свердловина, електрика, каналізація, септик, асфальтована дорога. Всі документи на будинок і на землю оформлені.
Перейдемо всередину. Оглянемо детальний план цієї хати. Будинок зустрічає нас верандою, далі йде коридор. Все гарно прибрано і доглянуто. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв на плиті. Облаштована відповідними меблями, що детально видно на фото. Спальна кімната світла та комфортна, ідеально підійде для відпочинку. Вона простора, з великими вікнами, що дають багато світла. Хата дуже охайна, що свідчить про дбайливих господарів. Будинок обладнаний автономним опаленням, що забезпечує комфорт в холодну пору року. Водопостачання здійснюється з власної свердловини, що гарантує якісну воду. Туалет суміжний, в будинку. Є і на вулиці. Електрика і газ підведена в повному обсязі. Будинок з газовим та дров'яним опаленням. В домі зроблений ремонт, поміняні євровікна, дах, меблі. Сам будинок утеплений, є вода, туалет з ванною та душем. В наявності літня кухня, гараж, два господарські приміщення, підвал, літній душ та туалет, колодязь, город, сад, паркан по всій території та ворота. Земля і сам будинок приватизовані. Напишіть, хто з вас проживав в подібному будинку. Ось і закінчився наш огляд цього чудового цегляного будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя за містом, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Чекаю вас на каналі Своя хата, адже тут завжди цікаво.